Хотіла записати мої 33 усвідомлення в мої 33 роки, але, мабуть, що буде для початку 15, якщо буде цікаво, буде друга частина. Тому що підозрюю, що відео вийде і так досить довго. Звісно, це мої спостереження та інформація, яку я зустрічала в книгах, в реальному житті, те, що працює в моєму житті. Можливо, це буде комусь корисно та пізнавально. Першим моїм усвідомленням є те, що наш мозок – це потужна машина, і його можна запрограмувати чи перепрограмувати на що завгодно. Так цікаво загалом спостерігати, коли ти пропрацьовуєш якісь свої переконання. Це дуже важливо робити, тому що вони дуже часто заважають нам крокувати у потрібному напрямку. Але це так круто спостерігати, коли вони просто зникають, в тебе зникають певні якісь страхи, в тебе змінюється відношення до певної ситуації, і ти починаєш сприймати, діяти зовсім по-іншому. Також цікаво, як працює з звичками. Тобто все можна виправити, ну або майже все. Друге моє усвідомлення – це те, що ніхто нікому нічого не винен. Ні люди нам, ні ми їм. І насправді, коли немає зайвих очікувань, немає і зайвих розчарувань. Усвідомлення номер 3. Якщо щось не виходить, потрібно спробувати ще раз. Чи ще 10 разів, чи 100 разів, поки не вийде. Але іноді також можна переглянути свій підхід, свої дії, проаналізувати, чому не виходить, і спробувати по-новому. Тому що не завжди повторення одної й тої самої дії приводить до бажаного результату. Потрібно часто переглянути свої дії. Усвідомлення номер 4. Про інтуїцію. Інтуїція – це наш потужний провідник. І ми завжди знаємо, як краще, що варто робити, а що не варто, що ми насправді бажаємо, а що ні. Варто лише дослухатися до неї. Моє усвідомлення номер 5. Про ідею. Якщо до вас приходить ідея, це означає, що ви можете реалізувати її. Прочитала цю прекрасну думку в якійсь книзі, і це дійсно так працює. Навіть якщо здається не дуже реальним, щось здається не дуже реальним, часто цих ідей забагато, особливо в мене постійно дуже багато різних ідей. Тут питання з їхньою реалізацією, тобто не завжди знаєш, як це зробити, не завжди іноді думаєш, ну так багато ідей, як їх реалізувати, з чого почати, куди рухатися. Але потрібно обрати ту ідею, яка найбільш вам здається підходить, і просто брати, робити, рухатися у потрібному напрямку. До речі, ще дуже класно працює, якщо ідей в голові забагато, я їх часто записую. Якщо, наприклад, немає зараз часу, то я можу повернутися до них пізніше, коли він з'явиться. Усвідомлення номер 6. Надзвичайно важливо діяти. Ну, це прям основа. Діяти, коли ви не впевнені, діяти, коли страшно. Звісно, дії мають бути в напрямку цілі, тому що просто думати та уявляти результат – це, звісно, круто, візуалізація працює, про це поговоримо трішки пізніше, але дія – це основа. Береш і робиш, коли страшно, коли сумніваєшся, коли не хочеш. Ні, неправда, коли не хочеш, потрібно <laughs> відпочити, зрозуміти, де твоя мотивація, куди ти хочеш рухатися, для чого тобі це потрібно робити чи не потрібно робити, і вже потім діяти. Усвідомлення номер 7. Всі говорять про оточення. Мені здається, це написано в кожній книзі, в кожній якійсь програмі, кожен психолог про це говорить. Не знаю, мені здається, про це говорять всі, що оточення надважливо, ми відчуваємо його неабиякий вплив, і одночасно з тим ми також впливаємо на людей. Але зараз саме про вплив оточення на нас. Чому ж оточення так важливо? Тому що ми часто копіюємо людей, їхні думки, їхні інтонації, їхні жести, їхню міміку. Коли хтось сміється, це заряджає, це заражає. Коли хтось скаржиться, це також заражає, але вже не <laughs> заряджає. Коли в вашому оточенні люди, які вас мотивують, які діють, які досягають чогось. Ну, це не про успішний успіх, це просто про певні якісь дії, які цікавляться чимось, які діляться якоюсь чудовою інформацією з вами. Ну, звісно, це мотивує, це про ріст, це про розвиток. Гарна новина полягає в тому, що ми можемо змінювати оточення, обирати його та формувати. Трішки скажу буквально пару слів про формувати оточення. Як це відбувається? Коли ми змінюємося всередині, коли змінюється наше мислення, коли змінюються наші хобі, Ми, звісно, зустрічаємо інших людей з іншими, так як люди зустрічаються дуже часто і спілкуються за певними інтересами, хобі і так далі, мисленням, поглядами на життя, ну реально це так працює. Ми зустрічаємо зовсім інших людей. І поступово наше коло спілкування, воно змінюється. Йдемо далі. Моє усвідомлення номер 8 про важливість сповільнення. Сповільнитись. Я особисто дуже щаслива, що зараз стало модним поняття slow living. І відійшло в бік трішки ось цей успішний успіх. Тому що, мені здається, ще пару років тому, ну, можливо, 3-4 роки тому, всі так гналися кудись. Ну і зараз це відбувається, але прям треба було вище, краще, прям altius, fortius, я не знаю. Вище, краще, більше, хто, я не знаю, ну просто постійно про якісь здобутки. Зараз все-таки акцент на тому, настільки щаслива людина, чи є в неї цей баланс роботи та відпочинку, work-life balance, англійці постійно про нього говорять. Ну, але я хочу сказати, що не тільки говорять, тому що в них є робота, і після роботи в них чітко є відпочинок. Немає такого, що після роботи у них робота. Ні, тобто ось є години роботи і ось є години відпочинку. Мені особисто допомагають сповільнитись медитації, природа, а також фокусування на чомусь. Тобто я просто себе беру, зупиняю і намагаюся звернути увагу на якісь деталі навколо мене. І це допомагає сповільнитися, зупинитися і зосередитись, і усвідомити, що відбувається взагалі навколо. Обіцяла також поговорити про візуалізацію. Отже, моє усвідомлення номер 9. Візуалізація працює. І чим чіткіше ви уявляєте свій результат, тим більша вірогідність того, що ви його отримаєте. І це не про якусь магію, це про те, що мозок потребує чітку картинку, чітке уявлення того, що ви хочете. Ви не можете дійти до цілі, яку ви не бачите, тому що це, по суті, те саме, що в навігаторі ви вводите ваше final destination, да, куди вам потрібно йти, куди вам потрібно прийти, і він вам прокладає маршрут. Так само ваш мозок. Ви йому кажете, куди ви хочете, ось цей результат мені потрібен.
Ось так я хочу, щоб було в мене в будинку. Ось такі місця в цій країні я хочу побачити. Візуалізація – це дуже класний інструмент, в мене вона дуже гарно працює в поїздках, а також при виборі будь-чого. До речі, раніше візуалізація в мене була не дуже. Тобто уявляти з уявою трішки були проблеми. Але мені дуже круто в цьому допомогли медитації. Знову ж таки, це, якщо повернутися до першого пункту, до першого усвідомлення, це про те, що все реально подати нашому мозку. Його реально натренувати. Але, звісно, мають бути певні інструменти, певні класні практики чи техніки для того, щоб натренувати той чи інший скіл. Йдемо далі. Усвідомлення номер 10. Я усвідомила, що надзвичайно важливий фокус, надзвичайно важливо фокусуватись на одному завданні. Тому що раніше було дуже популярний multitasking, тобто дуже багато задач одночасно, ти крутий, коли ти це все робиш, або багато робиш. Але насправді наш мозок найефективніше працює, коли ми сфокусовані на одному завданні. Якщо ми переключаємося просто з одного завдання на інше, то він витрачає просто більше енергії і ми швидше втомлюємось. Усвідомлення номер 11. Підтримка надважлива. Але про що я хочу поговорити? Підтримка друзів, рідних, близьких, знайомих, незнайомих людей, вона важлива в різних ситуаціях, на різних етапах життя вона дуже важлива. Але що я усвідомила, не так давно, десь, може, років 5 тому, що дуже важливо потрібно бути опорою для себе. Неважливо, підтримує вас хтось, підтримує цю думку хтось, комусь це подобається чи не подобається те, що ви робите. Але в першу чергу ви маєте бути опорою для себе. Ви маєте вірити в себе і підтримувати себе. Знову ж таки, якщо ви відчуваєте, ви до четвертого пункту, інтуїтивно відчуваєте, що це ваше, вам потрібно туди рухатись, то неважливо, чи хтось вас підтримує, важливо, чи підтримуєте ви себе. А щоб бути опорою для себе і підтримкою, потрібно тренувати впевненість в собі та в своїх силах.
Усвідомлення номер 12. Дуже важливе усвідомлення моє про те, що потрібно вчасно відпускати речі, думки, минуле, людей. Ну, взагалі бажано все робити вчасно, але тут трішки про інше. Є така фраза «важливо вчасно розійтись». Ну, це про все. Це про роботу, це про відносини, ну, це про будь-які відносини. Це про дружні, про романтичні, про роботу, про будь-що. Взагалі я переконана, що минуле має бути в минулому. Звісно, у всіх по-різному виходить, але це важливо. Можна пам'ятати якісь класні, позитивні речі, але дуже важливо відпускати те, що не мотивує, не дає позитиву, не нагадує про щось приємне. 13-те усвідомлення про здоров'я та рівень енергії. Звісно, дуже важливо слідкувати за своїм здоров'ям та рівнем енергії і за необхідності це все покращувати, тому що коли ви хворієте, мені здається, все просто відходить на інший план, і ваш мозок має, маючи певні якісь питання по здоров'ю, вам потрібно сконцентруватися на вирішенні спочатку цих питань, а потім уже все інше. Усвідомлення номер 14. Важливо визнавати свої помилки, робити висновки і вже рухатись у правильному напрямку. Також це нормально, якщо з часом змінюються погляди на ті чи інші речі чи ситуації. Головне, щоб бути чесним самим з собою, визнавати те, що ми могли помилятись, і рухатися далі уже у правильному напрямку. І останнє на сьогодні, 15-те усвідомлення, дуже важливе, це про відповідальність, про важливість брати відповідальність за своє життя. Мені здається, в кожного був період в житті, можливо, не в кожного, а у мене був. Коли ти чогось чекаєш, якийсь знак, якогось чарівника, який прийде і тобі допоможе. Ну і це було би прекрасно, чи буде прекрасно. Життя нам багато дає різних можливостей, але потрібно розуміти, що відповідальність за наше життя на нас. Ми відповідальні за наш щоденний вибір, за наші щоденні дії, за наші щоденні слова, за наш щоденний розвиток чи його відсутність і таке інше. Дякую вам, що дослухали аж до кінця. Це були мої 15 усвідомлень, мої 33 роки. Їх насправді набагато більше, але це основні.
Якщо бажаєте, можете підписатися на мій канал, якщо вам цікаво.